Всім привіт! Нарешті у нас сьогодні розпаковка посилочки. Ось такої. І ви ще запомітили, що у нас трохи змінився фон. Тут у нас тепер килимок для розпаковок спеціально придбаний. Також у нас помінялось місце знімання, тепер я знімаю за столом. Також произошла трагедія біблейських масштабів — легоцид. І за непідконтрольних мені умов було знищено майже усе моє Lego. Да, так що. Да, і це стало мені дуже засмучило. І це стало причиною такого трохи великої паузи, тому що я не міг зібратися знімати нові випуски, та я не мог прийняти рішення. Рішення, чи продовжувати знімати майже все з нуля, чи просто перейти якийсь на інший контент, чи забити на все це великий болт. Так. Ну, трохи Lego вижила, да, особливо повезло цим кентам. Да. Вижили останні випуски мої, та якісь там мініфігурки та динозаври, все. Там всі набори, що я збирав з трильйонних років, вони померли. Так, дивіться, що у нас є. У нас тут недаремно вони вижили, вони знали. Да. Це, дивіться, серія мініфігурок. Третя серія, а це шоста серія. Дивіться, які вони були нещасні колись. Да, тут я навіть не знаю, що. Дивіться, тут є гриб, але цей гриб просто, дивіться, просто голова цієї мініфігурки. Подивіться різницю. Просто колосально. Тут є також якась стенд, на якому знаходиться основна мініфігурка, але просто небо і земля. Ну, ми зараз з вами перевіримо, що. Бо деталі тут більше, тут трошки менше. Я не пам'ятаю, що тут, колись щось я вибирав. Да, у мене були в голові інші заботи, що робити, як жити. Да, ось у нас це Кент не з шостої серії, це із полібега. Він трошки, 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 а може і такий же самий по кількості деталей. Дивіться, просто оця баришня, вона прям, ну не знаю, розносить цього Йоші. Майже така ж кількість. В неї навіть буде більше, бо дивіться, яка вона бомбезна. Також вижив оцей хлопець. Да, бачите, який.
Вижив цей хлопець найдорожчий. Так. Да, звісно, важко робити огляди про Lego без колекції Lego. Це, мабуть, просто бери, роби і все з нуля. Є набори, які я дуже хочу і хотів, і вже немає. І вони в мене були. Таке, звісно, відчуття, але що є, то є. Так, дивіться, який він класний, бачите? У нас, наче тут уже і світло з'явилося. Да, треба його трохи підтягнути, щоб було покраще. Так, ну давайте відкривати. Ага, а ножа й ножиці я не взяв. Та нічого я не взяв. Буде дуже важко. А запакувала людина на славу. Ой-ой-ой, трохи почав рвати. Ну і ладно. Хоба. Да, трохи не підготувався. Так, це сміття сюди. Да, якщо ми будемо дуже фартовими, може прийде до нас киця. Оба! Це якась доісторична гумба попалася нам. Якщо чесно, навіть не пам'ятаю, що я таку гумбу замовляв. Може, мене надурили. Та що ж це таке? Треба йти готуватись. Так, сходив я за ножиком. Тепер ми підготовлені. Хоба. Давайте дивитися на серію, що вона собою представляє. Бо я колись дивився в інтернеті, але вже нічого не пам'ятаю. Мене відшибло усю пам'ять. Особливо те, що сталося. Яка вона маленька, ця інструкція, дивіться. Особливо ця така. Дивіться, хоба, хоба. Дивіться, навіть по фоткам, ну якесь воно, дивіться, просто. Бах, йолочка упала. Ялинка моя. І цей бовдур упав. І що у нас тут ззаді? Ззаді реклама, Маріо, Луїджі. Там вон якісь штуки. І давайте дивитися, які щось тут цікаві.
Щось якесь воно не дуже сильно цікаве. Це взагалі якась трешня. Якісь блискавки. Гриб мені вже це не цікавий. Ну, коротше, щось воно, це щось, ну, куля, щось прикольне. Це щось якесь дивне, не дивне. Тучка прикольна. Ну, таке, коротше. Що маємо, то маємо. Так, давайте збирати кента. Так, перше у нас ноги. Так, це все Lego, бо я ж купляв у якогось перекупа на офіційного в магазині, бо якийсь колір такий дивний. Це світло-зелений. Так, що тут у нас? Доісторична гумба. Ну, доісторична гумба мені подобається, якщо чесно. Мені подобаються звичайні гумби. Мені повинна сподобатись і доісторична гумба. Вона якась квадратна. До цього вони були такими, типу, грибочками. Така дивна доісторична гумба. І клики. Бачите? Так. Давайте сцену. Ну, сцена просто. Тут дивіться, які платформи, навіть платформами це просто знищує, дивіться. <laughs> Яке воно крихітне. Це просто щось з чимось. Ну тут просто, ну даже інструкція тут просто. Типа хоп-хоп, тілігоп. Типа такі декорації, що просто просто не можу. Ну, тут трохи, трохи неправильно, дивіться, стільки деталей, але ще я не зміг правильно зробити. Так, хоп, тілігоп. Так. І полум'я, да? Все вірно. Все. Все, як кажуть. Іди додому. Дивіться, ну це просто якась сміховина. Третя серія, шоста серія, що з ними відбулося? Дивіться. І по ціні вони однакові. Може, це трішки. Ну, інфляція ж пройшла стільки часу. Ну, це просто жесть. Ну, це круто, що це такими стали вони. Прям бомба просто. Просто бомба. Шоста серія. А ось це печаль та біда.
Так що таке. І дві екстра детальки. Давайте їх отак, може, покладемо, щоб було зручніше бачити. Так, це сюди. І у нас ще один є. Хто тут, на вашу думку, може попастись? Не знаєте? І я не знаю. Ну мені щось думка про це чи оце. Щось. А там давайте глянемо, що насправді є. Ех. Щось я відкриваю, як попало. У нас себе не порізати. Так. Щось. І я вгадав. Моя пам'ять мене не підвела. Ну, це відкривати ми не будемо. Ну тут щось, от дивіться, деталей тут побільше. Прям вау, деталей. Вау, вау, вау. А, як це ми не будемо відкривати? Це потрібно відкривати. Це ж не мініфігурки. Ну тут да, тут побільше і цих позицій, тут навіть кактус є. Мені дуже подобається. Це вже прям покраще. Гораздо, чим доісторична гумба. Вона просто всі гроші з'їла з набору. Так, це сюди, а це типу бомба. Ну, бомбу я пам'ятаю таку. Ним ще Маріо стрибав. Так, отак от, потім отак от. Ой-ой-ой, неправильно я зробив. Блін, ногтів нема. Треба розщепитель шукати. Да, трохи я помилився. Хоба-хоба. Так, бомба є. Так. Ні, бомба ще нема. Ось тут ключик заводний, прикольний такий. Біла штука. Така якась ялинка сюди. Чик. Рожок з-під морозива сюди. Чик. І біла штука сюди ще. Чик. Якась. І парасольку сюди.
Бомба спускається на парасольці, так що прикольно. Так, давайте побудуємо кактуса. Так, щось трохи погано будується. Ого, який він важкий. Ви це бачите? Трохи бачите. Я вже не розумію, що відбувається. Якийсь важкий для мого розуміння. Опа, ну дуже гарний, якщо чесно. Опа. Опа. Так, сюди таку штуку. Так. Це типу пісок. Піску намело. Так що якось так. О, камінчики, декор. Нічого собі. Ну тут да, тут, ну тут прям сотні разів краще, ніж гумба доісторична. На гумбі вони відпочивали. Так. І бомбу сюди ж, типу, вона падає. Типу, це, хто не знав, прозорі деталі, це типу невидимість. Так що воно таке падає. Ось такий от доісторичний набір. Третя серія. Оце прям плак-плак. Давайте його порівняємо. Мені так трохи схоже по кількості деталей, але ж все одно видно, що воно уступає. Ну, ось Йошик. Давайте. Ну, мадмуазель, це грубо сопоставлять. Це просто небо і земля. Немає. Це може були Маріо Коти. У них там також небагато деталей, але он два рази, мабуть, більше, ніж ось це. І були б десь би такого по кількості та й. Так що ось так от. Пишіть, будь ласка, вашу думку, що робити з Lego, який вам сподобався більше, Гумба чи бомба. Також, яка серія вам більше подобається? Третя, вона така мінімалістична, шоста, вона вже якась така розкидана, прям діорами цілі. Так що пишіть, коментуйте, дуже буде цікаво почитати ваші думки. Так що до зустрічі, пока-пока.